У сесійну залу на вісімдесяту сесію Бурштинської міської ради щиру коляду принесли викладачі та вихованці Бурштинської дитячої музичної школи, подарувавши всім присутнім атмосферу світлого очікування Різдва. Особливо зворушливим став момент, коли до сесійної зали завітали пластуни станиці Бурштин із Вифлеємським вогнем, символом єдності та віри у мирне майбутнє громади. Одним із ключових питань сесії став бюджет громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Про його основні показники розповіла начальниця фінансового відділу Ольга Петровська. Про особливості формування бюджету також розповіла голова бюджетної комісії Тетяна Сенчина та подякувала усім причетним за роботу.
Якщо взяти на фоні всієї нашої області, наша громада рахується однією з пріоритетів з нормальним хорошим бюджетом. Це означає, що ми працюємо, наповнюємо бюджет і, відповідно, можемо його і реалізувати, реалізувати проект, забезпечити зарплати і життєдіяльність нашого міста. Наша комісія, бюджетна комісія, працювала і е, засідання проводила не раз, щоб зважити всі за і проти. Пріоритети, в першу чергу, це захищені статті, щоб вони були розраховані на всіх повних дванадцять місяців. Звичайно, в пріоритетах і програми це в першу чергу З С У. Як вже було сказано начальником фінансового відділу, ми закладаємо в бюджеті мільйон, але ми знаємо, що зразу в січні місяці з залишку ми скеровуємо гроші, ну, це ще цифра не обумовлена, але левова частка піде в січні місяці на забезпечення Збройних сил України.
Міський голова Василь Андрієшин підбив підсумки обговорення та наголосив на головних пріоритетах бюджету дві тисячі двадцять шостого року.
Дякую всім, хто долучився до розробки бюджету. Це і працівники міської ради, це і депутатський корпус. Всі дуже добре працювали над цим бюджетом. Він є більшим, ніж бюджет двадцять п'ятого року. В бюджеті двадцять шостого року враховано багато речей. Зокрема, враховано звернення працівників бюджетних установ про те, щоб їм зробити доплату. Тому що ви знаєте, що в двадцять шостому році держава передбачає підвищення оплати працівникам освіти, а відповідно працівники технічні на бюджеті нашої міської ради. Відповідно, ми їм також передбачили кошти, щоб доплачувати. Тому враховано все, Я думаю, що це бюджет буде розвитку. Крім того, цього року є ще така стаття, як співфінансування інвестиційних проєктів десять мільйонів. Ми вже серйозно думаємо над інвестиціями. Ви бачите, що цього року ми вже виграли ряд проєктів і залучили кошти міжнародної технічної допомоги. Я думаю, що в наступному році буде не менша допомога з Європейського Союзу, тому передбачаємо кошти вже наперед на співфінансування. Працюємо над тим, щоб розвивати нашу громаду.
Бюджет ухвалено, а отже робота триває для громади, для людей і для перемоги. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».